Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру і вітаю вас з перемогою.
Ну, враження веселі, перемогли 4-0. Ну, перший матч був складний для нас з рахунком 2-2. Ну, а на цей матч зібралися і виграли 4-0.
У першому матчі у нас було дуже мало замін, але сьогодні стало більше на два гравця, тому мені здається, із-за цього ми виграли.
Ви стали переможцями преміум ліги серед дитячо-юнацьких команд категорії 2009-2010 рік. Як ваші відчуття, як команда взагалі відреагувала на останню гру і на розуміння того, що ви перемогли?
Ну, весело. Ну, ми готувалися до цього турніру, тренер нам давав настанови на цей матч, ну, і ми виконали його установи.
Які емоції?
Емоції неперевершені.
Переповнюють. Як тренер взагалі відреагував?
Тренер відреагував спокійно, тому що знав, що ми переможемо.
Так. Як можете охарактеризувати роботу суперника? Чи було складно вам з ними боротися, тому що ви з ними постійно чередувалися в турнірній таблиці, то ви перші, то вони перші. Було складно добиратися до воріт сьогодні і вчора, і взагалі як його робота?
В першій грі було складніше, але, на мою думку, сьогодні гравці Сокола були уставшими і було їм дуже тяжко передвигатися по полю.
Зрозуміло. Кому присвячиш перемогу?
Батькам, сім'ї.
Передавай привіт батькам, сім'ї. Кому присвячуєш перемогу?
Своїй сестрі.
Передавай сестрі привіт. Дякую вам, хлопці. Я вас ще раз вітаю. Дякую вам за класні емоції, за цей сезон. Біжіть, відпочивайте. Дякую вам.